Привіт, мої маленькі друзі! Погляньте, який м'ячик у мене є. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. Давайте і ми сьогодні з вами пограємося з м'ячиками.
Якого кольору цей м'ячик? Так, жовтого. А цей? Синього. А цей м'ячик? Зелений. А цей? Червоний. Погляньте на картинку. Синіх м'ячиків багато, а червоний один. За розміром зелений м'ячик великий, а червоний маленький. А на цій картинці багато різнокольорових м'ячиків.
Малята, давайте візьмемо м'ячики, пограємося з ними та підготуємо наші пальчики до роботи. Ця кулька непроста, колюча ось яка. Між долоньками кладемо і долоньки розімнемо. Вгору, вниз її катаємо. Свої ручки розминаємо. Сьогодні ми з вами будемо ліпити різнокольорові м'ячики. Для цього нам потрібен м'який восковий пластилін жовтого, червоного та синього кольору. Беремо шматочок пластиліну, кладемо між долоньками і коловими рухами ось так скочуємо м'ячик. Дітки, якщо вам важко катати між долоньками, ось такий м'ячик у мене вийшов, можна катати об досточку ось так. Так, м'ячик червоного кольору і залишився ще синій. Ось так катаємо, і у нас утворюється кулька, м'ячик. Погляньте, малята, які м'ячики вийшли у мене. А й цікаво, які ж будуть у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!